Розпочинається другий ігровий день восьмого туру чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги ігрового сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Зустрічаються команди «АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТА», Запорізька область, місто Запоріжжя, та команда «СПАРТАК-КИЇВ», місто Київ.
І сім у Дмитра Коваленка. Ну, але, е, як на мене, як для мене, е, близьким був до сейва Ярослав Патрашок. Хоменко так не, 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 не відчув гру. Ну, от зараз е, сейвить Хоменко. Ну, я ще не дивився, з ким там грає Донбас. Е, ну, а на, що, на рахунок Авіагрейда, то, то е, п'ятнадцять ігор, три перемоги, одинадцять очок і шосте місце. Ну і е, піднята рука у арбітрів. І потужний кидок, але сейвить Хоменко. Знову з м'ячем Сергій Гребенюк і проти нього Роман Хоменко. І сейвить Хоменко семиметровий, а і бачимо захисники. Захисники, а саме Дмитро Коваленко підстрахував. Трошки веселіше виглядає сьогоднішня гра, ніж вчорашня. А Хоменко, черговий сейв від нього, швидкий відрив, ну от як так? Поки захисники поверталися, Руслан Діаконов вже покарав. Було порушення правил проти Гребенюка. І дивіться, знову на Гребенюка і Гребенюк закидає. Ну, сьогодні він однозначно поки що найрезультативніший в складі своєї команди. Коваленко, ну, здалеку, з скільки там, це не сім, це десь дев'ять метрів. Впевнено вести в рахунку в цьому матчі. Ну і здобувати перемогу. І м'яч у сітці Ілля Бондарєв. десять секунд. І закидує, закидує Бондарєв. Через п'ятнадцять хвилин другий тайм. Думаю, там буде ще цікавіше. Тож атака запоріжан продовжується. І Ілля Бондарєв. Ілля Бондарєв, одинадцятий номер, так трошки здалеку. Молодий гравець.
Оу, оу, як же так? А, проспали захисники Артема Левченкова. І, але, ну, от так от. Тут же і Медяник закидає зрості над суперниками. Ну, але от в другому таймі ми вже цього не бачимо, щоб Гребенюк брав на себе, брав на себе гру. А грати в нас ще ого-го, скільки? Лише тринадцята хвилина другого тайму. Оу! Оце то Дякону щось придумав таке, не зрозуміло. Якісь закони фізики вийшли з чату, називається. І вісім, всім польових гравців. Зараз Спартак діє. Оу, оу, оу. Що, що це було? Що це було? І тут Поповський. Ну, обхитрив Хоменка, але потрібно ще влучити у ворота. Для того, щоб цифри на табло змінилися. Нурієв грає в цьому матчі. Тож вже мінус двоє, два гравці для Запоріжжя. Ну, а тим часом Попов. Савчук перехоплює м'яч. Де один в один і... Оу! А, ледь не зламав стійку воріт запорізької команди. Поки перепасовується на дальніх підступах до воріт. І Гребенюк стріляє. І не дозволив запоріжанам закинути. Ну, а тут відзначається Данило Мартинов. І на цьому а, в нас завершується гра. Вітаємо «Спартак Київ» з, та, і всіх його вболівальників і вболівальниць.